Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Гатище, Вовчанськ, Бочкове, Бударки, Амбарне, Дворічна, Сеньківка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Козача Лопань, Мокра Рокитна, Веселе і Збицьке. Сьогодні о третій сорок п'ять здійснено обстріл кабом села Козача Лопань Харківського району. Частина населеного пункту опинилася без електроенергії внаслідок пошкодження лінії електропередачі. Поранено цивільного п'ятдесятишестирічного чоловіка, госпіталізований до медзакладу. О шістнадцятій сорок два у селі Мокра Рокитна Харківського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватне підприємство. Потерпілих та загиблих немає. О тринадцятій десять у селі Федорівка Ізюмського району в полі внаслідок детонації вибухонебезпечного предмета травмовано сорокасемирічного водія трактора, працівника сільгосппідприємства. Чоловіку надали меддопомогу в лікарні без госпіталізації. О пів на дев'яту ранку відбувся обстріл керованою авіаційною бомбою села Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено два приватні житлові будинки, господарчі споруди, автівка. Інформація про постраждалих не надходила. За добу евакуйовано дев'ятнадцять дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад сто тридцять три дитини. Вільхуватської – тридцять три, Великобурлуцької – сто.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять чотири оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. Вдень у полі поблизу села Федорівка Барвінківської громади тракторист наїхав на невідомий вибухонебезпечний предмет. Внаслідок детонації вибухівки трактор повністю знищено, а механізатор отримав поранення. Наразі він госпіталізований до лікувального закладу. Рятувальники разом з правоохоронцями допомагали транспортувати постраждалого до карети швидкої. На місці подій також працювали сапери Де Ес Ен Ес. О дев'ятій сорок до рятувальників сорок четвертої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу в селі Ківшарівка Куп'янського району. По прибуттю вогнеборців виявлено, що в приватному гаражі горять речі на площі двадцять квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. Причина виникнення загоряння встановлюється. О десятій тридцять один у селищі Мала Данилівка на місцевому озері провалився пес. Йому була потрібна негайна допомога, бо він не міг самостійно вилізти. Прибувши на місце події, надзвичайники побачили собаку, який з останніх сил боровся за життя в ополонці.
Вони приплили до ополонки на гумовому човні з іншого берега. Проте, щоб дістатися пса, їм довелось кілька метрів проламувати лід. Вилучивши тварину з холодної води, рятувальники доправили її до суходолу та передали господареві. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив десять безуспішних атак у районі населеного пункту Синьківка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти обстріляли кілька населених пунктів Харківщини. За даними ОВА, ворог завдав удару авіабомбою. Пошкоджено житлові будинки та лінії електропередач. Є один поранений чоловік. Відновлювальні роботи тривають. Завдали нічного удару з артилерії і по Дніпропетровщині. Відомо про п'ятьох поранених, серед них діти. Протягом доби окупанти атакували і Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Еммануель Макрон під відправленням військ НАТО в Україну мав на увазі навчання. Наша держава ніколи не просила Францію направити свої війська. Про це заявив очільник Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Коли Макрон заговорив про введення військ в Україну, європейські лідери запанікували. Макрон лише хотів сказати, що є можливість навчати українських військових безпосередньо в Україні, а не за її межами, як це відбувається зараз, сказав очільник відомства. Перші результати «Рамштайну-двадцять». За даними ЗМІ, Канада пообіцяла виділити військову допомогу на сорок мільйонів доларів для чеської ініціативи та сім з половиною мільйонів доларів на прилади нічного бачення. Також ця держава офіційно приєдналась до коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Сполучене Королівство. Люксембург приєднується до артилерійської коаліції, яку очолюють Франція та Німеччина. Закуповує дрони для України у співпраці з Бельгією та Нідерландами, а також продовжує підтримку України, доставляючи вкрай необхідне обладнання. Головною темою засідання були боєприпаси. Дуже велика кількість країн заявила про пакети допомоги, в які входять боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрів, сто п'ятдесят два міліметри та сто п'ять міліметрів. Іншим пунктом зустрічі стала Пе Пе О. Партнери запевнили в подальшому наданні більшої кількості ракет для наших систем Пе Пе О. Канада затвердила оновлену угоду про вільну торгівлю з Україною. Відповідний законопроект схвалив Сенат країни-партнера. Також документ ще повинна ратифікувати Україна. Тепер угода охоплює не лише торгівлю товарами, а й послугами, інвестиціями та телекомунікаціями.
В Україні опалювальний сезон завершиться достроково наприкінці березня. Про це заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Зазвичай опалювальний сезон закінчується п'ятнадцятого квітня, але цього року, наголошує посадовець, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться на декілька тижнів раніше.
Відверто про наболіле та про реалії сьогодення. Міський голова Ігор Терехов зустрівся з родиною харківських волонтерів, аби поспілкуватися та обговорити, чим живе місто, які є проблемні питання у роботі волонтерських організацій. Кожне питання – окрема розгорнута відповідь. Представники організації запропонували градоначальнику зробити щось на кшталт резерву міста, що буде потрібно людям у той чи іншій ситуації. Ігор Терехов розповів про своє бачення, що потрібно бути у так званому міському резерві.
До галузі, які потрібно обов'язково, щоб були, як ви кажете, у резерві, да, нашої власності, не будемо казати. Як до по мене, це обов'язково хлібзавод. Обов'язково. Величезна помилка, коли всі хлібзаводи приватизували і все. Неможливо такого бути. Повинен бути один хоч би хлібзавод, на який би ми могли розраховувати. Тож стосується запасів, Г С М, так, є у нас уже досвід, на жаль, негативний є, і позитивний є, але це теж потрібно, щоб було. І є декілька галузей, які, крім цього, в обленерго. Ви ж розумієте, що у нас у минулому році і у двадцять другому у нас був блекаут, був на блекауті. Ми взагалі б нічого не змогли зробити. Бо, я ж відверто кажу, що нікого знайти неможливо було декілька місяців, бо вони всі були у Полтаві. І коли всі трансформаторні підстанції розбивали, мереж не було, ми брали наших електриків, військових і їхали на нульовку, їхали під обстрілами, але спрацювало все це. Вважаю, що якщо місто велике, якщо місто самодостатнє, то у нього потрібно, щоб було дуже багато речей комунальної власності. Я прихильник комунальної власності, тому дуже хочу, щоб ми розвивали це. Уявіть собі, якщо б не було комунального транспорту, автобуса нашого. На щастя, до війни я купував. Всі мені учасники казали, ой, навіщо, навіщо, це ж конкуренція, навіщо це робити, це ж міський транспорт, це ж кошти міського бюджету. А що ми зараз зробили? Ну що, у нас автобусів зовсім не було. Дуже важливо сьогодні мати, як по мене, все своє, то тоді воно працює.
По завершенню спілкування всі представники волонтерських організацій отримали свої знижкові картки харків'янина, що розробили саме для них, для волонтерів.
Такий крок від міста, він надзвичайно важливий, бо перше, це розуміння того, що твоє місто тебе підтримує, про тебе пам'ятають, розуміють те, що ти робиш. А по-друге, навіть якщо подивитися на це просто з соціальної точки зору, ми вчора спілкувалися, ми їздили ось в прикордонні села разом з іншою дружньою волонтерською організацією і спілкувалися про те, що коли ти волонтер, ти не маєш змоги приділити багато часу роботі, то ну, твій бюджет особистий, він <laughs> насправді дуже маленький, бо в тебе немає часу працювати, заробляти гроші. І якась така штука, типу якісь там знижки, якісь можливості користуватися якимись соціальними, не знаю, пільгами. Я вважаю, що це надзвичайно важливо.
Волонтерський напрямок у Харкові, він самий потужний в Україні. І я вважаю, що це зв'язано з тим, що міська рада, вона постійно з нами співпрацює, допомагає. І цьому підтвердження є ці картки волонтерів, які ми сьогодні отримали від харківського міського голови Ігоря Терехова, що це є відзнака про нашу співпрацю.
З першого дня війни кожен харків'янин показав, що ми єдині, ми допомагали всім. Було є одне ціле суспільство, яке допомагає. І особливо, коли нам допомагає міська влада, волонтерам, це дуже багато чого коштує, бо у нас є спільний ворог, у нас є спільна, спільний дім, і ми маємо захищати, ми маємо допомагати військовим, чим можемо. І коли е, волонтерам видають там картки, картка харків'янина, міська рада нас чує, чує суспільство, що потрібно. І ми підтримуємо один одного.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Закрити небо над Харковом та забезпечити таким чином нормальну життєдіяльність міста. Сьогодні це найважливіше питання.
Нам потрібно, і я кожен раз, спілкуючись із президентом, і з вищим керівництвом військовим, а з ними спілкуюсь кожного дня, ставлю питання щодо закриття неба над Харковом. Так, є певні труднощі, є певні труднощі, але ми будемо працювати для того, щоб закрити небо. На жаль, на жаль, це не залежить від мене особисто, на жаль, бо у мене було, знаєте, декілька зустрічей із нашими підприємцями, і вони, знаєте, бажають, кажуть, давайте ми купимо. Ну, по-перше, Петріот не купиш. Місто його ніхто не продасть. По-друге, вони зовсім не продаються. По-третє, кожний постріл цього Петріота коштує, знаєте скільки? Мільйони. А? Десять.
десять мільйонів.
Тож, каже Ігор Терехов, вирішенням цього питання займається держава і президент. Та саме через безпекову ситуацію у Харкові одним з пріоритетів для міста є будівництво підземних шкіл. Доки існуватиме загроза обстрілів, доти діти будуть вимушені вчитись під землею, говорить мер.
І сьогодні ми практично закінчили вже першу школу, яку побудували в індустріальному районі. Це справжня підземна школа, розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. Будемо в дві зміни навчати дітей. І крім цього, будемо в Шевченківському районі зараз будувати. Всі райони міста Харкова будуть з підземними школами.
Не менш важливою є і підтримка військових, акцентував Ігор Терехов, бо вони на передовій міцно тримають оборону, даючи можливість харків'янам жити більш-менш нормальним життям. Харків з першого дня вторгнення напряму допомагає військовим.
Я хочу сказати, що у минулому році ми перерахували на рахунки живими коштами, на рахунки військових наших частин більш ніж півмільярда гривень. У цьому році вже перераховано більше ста мільйонів гривень, і це наш святий обов'язок, і ми будемо надалі надавати всі, все необхідне, що залежить від нас, фінанси, які необхідні для того, щоб підтримувати наших військових.
До того ж, зауважив мер, цього року вперше за історію міста в бюджеті передбачили кошти на щомісячні виплати дітям загиблих військових.
вісім тисяч кожного місяця кожна дитина до повноліття отримує сьогодні, починаючи з січня місяця.
Про все це говорили під час зустрічі мера Харкова з колективом одного з провідних вишів міста. А ще про безкоштовний проїзд у громадському транспорті, гарячі обіди та відбудову міста. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Шановні пасажири, на посадку подається електропоїзд. Будьте уважні, відійдіть від краю платформи.
Управляє цим поїздом у метро перша жінка-машиніст у Харкові. Анастасія Мазуркова хотіла керувати електропоїздом ще змалечку. Каже, коли ухвалила рішення піти у машиністи, отримала підтримку рідних, а трохи згодом і колективу. Він здебільшого чоловічий, втім це ніяк не вплинуло на роботу дівчини.
Мені транспорт подобається з дитинства, а, тому для мене стати машиністом – це було логічне продовження моєї мрії працювати на транспорті і саме керувати електропоїздом. Я працюю в метро вже не перший рік, і е, під час роботи дізналася про набір в технічну школу машиністів електропоїзда. Подала заявку, пройшла співбесіду, і ось я тут.
Раніше, ділиться Анастасія, працювала на станції оператором поста централізації. Коли з'явилась можливість втілити в життя давню мрію, одразу пішла у машиністи. Каже, зовсім не вагалась та розуміла, що її очікує.
Тунель і сама робота мене не лякає, бо якщо вона мене б лякала, я б сюди, напевно, не пішла працювати.
І машиніст він повинен бути готовий до всього, тому тунель – це не найскладніша частина нашої роботи. В принципі, таких прямо якихось труднощів або складнощів, таких прям, щоб за зовсім тяжко було, не було. Треба було старатися, навчатися, вивчати багато матеріалу, тримати це все в голові, складати ці іспити і поєднувати теорію з практикою. Тобто ти вивчаєш багато теорії, а потім тобі потрібно розуміти, як це все працює на практиці, як там виходити з несправностей і так далі. Ось це, мабуть, було, ну, найцікавіше і те, що потребувало найбільше, напевно, зусиль.
Адже аби керувати електропоїздом, потрібно пройти чималий шлях, наголошує Анастасія. Дівчина завжди мала хист до такої професії, тож із цікавістю почала занурюватись у теорію, а згодом і практику.
Навчання триває десь півроку, а потім складаються іспити, а потім ті, хто успішно складає іспити, їх приймають на обкатку, так, так звану, тобто безпосередньо на лінії практикуватися в управлінні електропоїздом. Потім знову іспит, і вже коли склав іспит остаточно, тоді вже приймаюся на роботу.
Зараз Анастасія керує електропоїздом із напарником. Вже скоро буде складати іспит і зможе самостійно виходити на лінію. Каже, дуже чекає цього моменту та готова працювати, а потім хоче просуватись у кар'єрі далі.
У професії машиніста багато рівнів. Спочатку праця в одну особу, потім певна кількість класів іспити, там, потім машиністом-інструктором, тобто фронт робіт ще великий.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Добрий день.
Доброго дня.
На вашу думку, чи повинно у Харкові залишатись якесь зруйноване місце, будівля, як згадка про війну? Чи може зводитися меморіальні комплекси?
Е, особисто я вважаю, що потрібно, щоб щось залишалося, щоб люди не забували, що в країні ще йде війна. Але, ну, далеко не кожен погодиться з моєю думкою. Е, щодо меморіальних комплексів, я теж вважаю, що вони повинні бути, щоб люди знали, хто боровся за їхню свободу, за свободу нашої країни та незалежність.
Напевно, не треба, щоб такого залишалося, щоб все було як, ну, як раніше, щоб все відбудували, бо згадка про війну, напевно, це не дуже приємно. Ось так.
А щодо меморіальних комплексів?
Ну, вони мають бути, тому що там загиблим героям, які нас захищали.
На мою думку, краще комплекси. Навіщо нам зруйновані будинки? Не, можна як пам'ятку е, сфотографувати і фото оставити, так? Ні, не повинні.
Ну, краще зведення меморіальних комплексів, звісно, щоб була пам'ять.
Потрібно все відновлювати.
Чи може меморіальні комплекси, зведення меморіальних комплексів?
Це можливо так, як нагадка про ці часи, нагадка про всі ці зруйнування.
Якісь пам'ятники або щось такого.
Це дуже таке складне питання, тому що про війну ми не повинні ніколи забувати, але людям потрібно десь жити, тому що ці будівлі були колись житловими для когось, і вони повертаються, їм не, ну, нема, нема де жити. Тому я думаю, що треба якісь зруйновані будівлі, які не підлягають ніякому восстановленню, залишати, а ті, які підлежать, то восстанавлювати.
А щодо зведення меморіальних комплексів, ваша думка?
Так. Так, треба, тому що ми ніколи не повинні забувати, що тут відбувається.
Деякі так.
А щодо зведення меморіальних комплексів?
Теж так, щоб наші діти, внуки пам'ятали про це, тому що це не можна забувати ніяк.
Ну, звичайно, якісь то архітектурні пам'ятки з тої війни, яка є зараз, повинні бути сто відсотків в кожному місті. І навіть ті е, якісь зруйновані будинки, е, якісь споруди зруйновані, щоб це було нагадуванням про те, що накоїла Російська Федерація, е, як коли наступала на Харків, на інші міста України. Звичайно, потрібен меморіальний комплекс, в якому будуть вшановані ім'я тих захисників та захисниць, які захищали наш Харків, нашу Харківську область, міста України взагалом.
Не треба, щоб таке зруйновані будинки були.
Цікаве питання, але я вважаю, що ні. Ну, навіщо? Так будемо про неї пам'ятати. Можливо, зробити якийсь меморіал, але не зруйновані будівлі. Якось так.
Я би не хотіла.
А чи може буде зводитися меморіальні комплекси, на вашу думку?
Ось меморіальні комплекси, будь ласка. А насчет, насчет того, щоб щось оставляти, ні за що. У нас все буде саме найкраще.